Шановні майстри, хочу розповісти про мій проєкт, в якому беруть участь в фінансуванні е, і я, і мої друзі, ну і майстри, які долучаються. Цей проєкт називається «Пташки умиротворення». Е, перед вами остання розробка нашого найкращого майстра. Я дуже вдячний майстрам, які приймають участь в збиранні таких пташок. Що я хочу про нього розповісти? Це бомбер. Це вже третя версія. Чому третя версія? Звісно, дуже мало досвіду по використанню таких виробів. Тому навчаємось на своїх помилках. Тут уже застосована зовсім нова рама. Вона легше, вона міцніше і вона має меншу парусність. Рама тут не широка, вузька, тому стає тільки один акумулятор. Але ми застосовуємо найкращий акумулятор з п'ятнадцять тисяч мікроампер годин ємність Samsung, ну, щоб збільшити час перебування. Що цей бомбер комплектується? Це, це повністю цифровий зв'язок і цифрова, і цифрова передача відео. Чому цифрова? Щоб він був зашифрований, щоб його не могли відслідкувати, і щоб цей бомбер вернувся додому на свої позиції і його ніхто не міг прослідкувати. Це дуже важливо для безпечності, для безпеки наших воїнів. Наступне. Чому він бомбер? Тому що він комплектується скидом від сталевих шершнів. Цей скид один з кращих. Ну, його застосовують і в тому числі третя штурмова, куди поїде цей бомбер. Тут використовуються десятидюймові лопаті. Як на мене, досить вдала модель. Я сподіваюся, що вона сподобається і ми її поставимо на потік. Для чого ці бомбери? Вони виконують дуже різні функції. Вони несуть подарунки окупантам, вони можуть доставляти боєприпаси, ну і продовольство нашим воїнам, вони можуть е, мінувати, вони, крім того, можуть працювати як і розвідники, тому що тут стоїть дуже якісна камера, така стоїть, яка ж і в Мавіках. Понятно, оптичного приближення тут немає, але вона має сервопривід е, і е, ну, можна керувати її. Коштує цей е, дрон двадцять п'ять тисяч гривень.
Мало чи багато, але це мінімальна вартість з якісними деталями, які забезпечує повноцінну роботу. Чим краще цей дрон принципово? Тому що він багаторазового використання. Якщо у нас дрон десятидюймовий камікадзе коштує п'ятнадцять тисяч гривень, але він разове використання. А тут все ж таки він дорожче, практично в два рази, але я сподіваюся, що ефективність і час його роботи буде більше. Тому у мене, крім того, що я просто свої е, гроші даю, е, я приймаю, не приймаю участь, а у мене є ще проєкт е, по е, аукціонам Вадима Копейка. Найкращі постачальники і магазини надають товари. Ці товари я надаю Вадиму Копейка, Вадим Копейка продає, і всі кошти сто відсотків йдуть на такі пташки умиротворення. Е, подивіться, це те, що від мене зараз поїде до Вадима. Е, крім цих пташок умиротворення, я кожен місяць мінімум е, даю сорок тисяч гривень е, для того, щоб хоча б три дрони камікадзе поїхали від мене особисто на фронт. Я дякую всім друзям, я дякую всім майстрам, хто бере участь. Ви знаєте, який у мене девіз. Хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!